Цікава дієта. Чим харчуватися, щоб схуднути на 5 кілограмів? Я спец, як худнути на 25. <laughs> Але якщо вам треба на 5-7 кілограмів, я думаю, що вам достатньо буде FitLine, якщо ви знаєте, що це таке. Це такі вітаміни, мікроелементи, які дуже класно працюють, міцелярна формула. А ось ви можете подивитись, моя аптечка. <laughs> І ось це все, це FitLine. <laughs> Вечір, ранок, а тут взагалі вечеря, спорт, 4-6 капсул. <laughs> Далі що тут? А це для Гелінфіт, для суставів. А ось це вечеря і сніданок. Пум-пум-пум-пум. Бачите тут сантиметр. Вони мають чудодійну просто формулу, за яку отримали Нобелівську премію. Це німецький препарат, вітаміни, мікроелементи, їх хром, там все, що він просто змушує організм почати працювати нормально. Ви не зможете купити менше, ніж на місяць, але через 2 тижні ви вже, я думаю, побачите свій бажаний результат. Бо він працює просто неймовірно. До речі, будьте обережні, тому що дуже багато підробок. Я краще дам вам, як завжди, в коментарях посилання. Ну, можу дати свій особистий контакт, бо я купляю у виробника.